Так, 5 грудня 2024 рік. Північна частина Синього озера. Я забрався на вершину відвалу ґрунту. А насипало тут достатньо. Я ось стою біля дерева і дотягуюсь. От омела тут росте. Росте омела. Майже до половини висоти верби насипана тут ґрунту. Так, ну що, буду я спускатися, потихеньку йти далі. Дивитися, що тут змінилося за цей час на озері. Тут трошки крутий спуск буде. Нічого, спробуємо. Так. Тут між цими стволами я зараз. Добре. О, хтось тут був із шукачів. Хлопці були. Мабуть, Іван. Так, заберемося зараз. Опа. Так, щоб не скотитися тільки з цієї гори.
Да, багато ґрунту. Так, зараз ми дивимося на південну частину озера. Видно гаражний кооператив, проспект Правди. Далі ми повертаємося. Це вже вид у бік газопровідної вулиці. Каркають ворони. А, то грач вообще, мабуть, чорний.